Друзі, всім привіт! Рада вітати на моєму каналі. Короткий огляд зроблю ось такої сукні, яка в мене зв'язалась нещодавно, з такими чудовими кольорами, яскравими. Я спеціально обирала їх для зими, щоб зима була трошки яскравіша. Вона зв'язана платочною в'язкою, дуже простенька, без ніяких спеці- спеціальних візерунків, кіс або ще чогось. Просто був розрахунок на, саме на кольори. Ось так, бачите, трошки звужувала по талії, простенькі смужечки, низ був зв'язаний, набраний італійською резинкою, в'язала знизу до гори.
Тепер трошки ближче. Сподіваюся, що реальні кольори я вам показала на першому, першій частині відео. Тепер основні моменти. Горловина жовтого кольору, звичайна, дуже простенька, але за рахунок того, що ось так підкручується вона, вона виглядає досить стильно, як я її вив'язувала. Тут в мене було вив'язано лінії горловини по лицю і спинці за допомогою поворотних рядів без відриву нитки. У мене є це відео на каналі, будь ласка, підключайтесь, дивіться. Далі я набрала на спиці потрібну кількість петель, стільки, скільки було, з'єднала їх, брала спиці десь сорок сантиметрів. Спочатку я пров'язала декілька рядочків порожньою резинкою, ось ви бачите її, щоб вона тримала горло. І то не дуже тримає, тому що буде постійно вдягатися через голову, все одно потягнеться. А потім ось так просто лицевими виворітними рядочками пров'язала десь зо десять рядочків і закрила. За рахунок цього воно підгортається. Це така маленька особливість. Що ще незвичайне, незвичного в цій сукні? Ось, я сподіваюся, що ви добре бачите. Сукню я в'язала знизу, тобто набирала петлі на кругові спиці по колу, на дуже довгі спиці, і в'язала догори. Тому рукав у мене просто плавно вив'язаний. Я дійшла до потрібної мені висоти сукні, ось сюди дійшла. Тут трошечки зробила плавний перехід, просто додавала петлі. Як я їх додавала? Спочатку одну петлю, ну, потім по дві петлі з двох сторін і по три петлі. Як це, як мені вдалося додавати, якщо кругові спиці? Поділила пополам. І вже почала лінію плеча в'язати окремо, не по колу. Далі вирахувала необхідну мені кількість петель, як я собі бачу, і просто решту добрала на спиці ось по цій стороні. Так само, як по лицю, так і по спинці. Ось таким чином.
Сам рукав оброблений вже потім як манжетик ось таким чином. Так само просто набрала кількість петель по всьому діаметру рукава. Ось так прив'язала, щоб не мучитись не по колу, а потім зшила, тим паче, що все одно тут ззовні є шов, вірніше, і зсередині, і ззовні він є, але і зсередини. Так само прив'язала декілька рядів жовтою ниткою порожньою резинкою, ось вона, така порожня, і закрила голкою петлі так, щоб було схоже на фабричний, фабричний манжетик такий. Як закривати петлі голкою, у мене є відео на каналі, також прошу під'єднуйтесь, дивіться. Ось таким чином. Тут всього дві, небагато дуже декоративних елементів, я не перенапружувалась зверху, трошки вище лінії талії. Ось такі три полосочки, це повідрізається. А починала я ось так, так як і казала. Ось ви бачите набрані петлі італійським набором. Декілька рядочків пров'язано, щоб вони тримали низ. І далі просто декілька рядочків смужечок. Одна велика і потім маленькі смужечки, бачите, з більшим, з більшою, більшою відстанню. Ось так. Оце весь декор. Єдине, що в такій сукні, якщо ви схочете спробувати її зв'язати по колу, за рахунок того, що йде постійно, в мене не просто лицеве, а в мене платочна так звана в'язка. Тому я постійно змінювала ряд лицьовий, ряд виворітний. Коли так ви в'яжете, то утворюється позаду, там, де йшла зміна рядів, ось ви бачите, наче шов на сукні. Ось, і він іде через весь, всю висоту сукні. Я його навіть залишила тоді, коли перейшла вже в'язати пополам, поділила спинкою сукню, ну, щоб не виглядало якось дивно. Ну, шов вже так і шов. Ось таким чином. Ніяк інакше воно не буде, але ну, в пошитих же виробах у нас є шви і все нормально. Трошки ще, бачите, не поховала ниточки, але це вже деталі. Зараз, ви бачите, полотно вже випране. Воно потягнулося після прання трошки. І так як ми дійшли до полотна і як нитки себе пряжа повела після прання, то тепер я вам покажу, яку пряжу я використовувала. Так, ось одна частина, перша частина, всім знайоме Alize. Ось так. Alize Lana Gold вісімсот Classic. Ось така ниточка.
В неї колір, хто пам'ятає, колір пляшки з-під пива зелений, ось такий колір. Виробник показує сто на сто грам сімсот тридцять метрів. Ось так. сто грамах сімсот тридцять метрів. Так, тепер склад. Зараз покажу склад. Тут є вовна, але не сто відсотків. Ось дивіться, п'ятдесят один відсоток акрилу, це відчувається, і сорок дев'ять відсотків вовни. Ось. Є вона, є, але пряжа не колюча. Така гарна. Ось цієї ниточки я брала в два складення, ось так. І до неї, я розуміючи, що вона дуже потягнеться, я спробувала додати ось таку ниточку. Дуже-дуже тоненьку, ну прямо дуже тоненьку. Ось для прикладу ще тоньше. І також дві ниточки. Ось так. Тобто ці дві і ці дві. Це італійська пряжа вовна. Дуже класна, якщо її в'язати в декілька складень просто цією ниткою, буде дуже гарно виглядати. Вони в мене трошечки, ну ось тут показує камера, але дуже сильно. Насправді вони не так відрізняються по кольору, але трошечки відрізняються. Коли я їх взяла в разом, ну, в, в одну нитку зробила, то воно в очі не кидається. Ну, ви бачите, да, наприклад, як, як виглядає сукня. За рахунок цього сама нитка Alize не дуже потягнулася. Сукня розміру п'ятдесят п'ятдесят два, але я вже бачу, що вона потягнеться і буде досить вільна. Це дуже чудово, тому що в наш час можна, ну, не боятися цього. Ну, потягнеться, то й потягнеться. Зараз все можна носити. І оверсайз, він дуже в моді. Спробую показати вам ширину на половині. Тобто, якщо хочете знати повний об'єм, то помножимо на два. Так, не в розтягнутому вигляді маю ширину п'ятдесят три сантиметри, це по лінії ноги. Трошки до середини, ось вже на цих смужечках, на цьому моменті по лінії стегон я трошки її звузила, зовсім трошки. Тому по лінії талії, хоча я вже думаю, що воно потягнеться, але ж, ну, то життя, що зробити? Спробую заміряти вам по лінії талії. По лінії талії це десь Так, да, трошечки менше, бачу, що по лінії талії це десь на три сантиметри менше, тобто п'ятдесят сантиметрів. Розумію, що потягнеться і все воно зільється в один в один. Тому якщо ви вирішите таку сукню в'язати, то враховуйте все ж таки пряжу і як потягнеться. Мене це влаштовує, тому я не дуже з цього приводу хвилююсь. Ну, ось така сукня. Довжину від горловини до низу. Шкода, ви не бачите, ну, тому що нема в мене такого столу, щоб його поміряти, але я вам просто покажу ось так. Не в розтягнутому вигляді. Висоту вона в мене дев'яносто сім сантиметрів. Ну, я плела її на людину не дуже високого зрісту, і вона буде трошечки нижче за коліно. Ось така вийшла сукня. Якщо у вас є якісь запитання, то, будь ласка, пишіть, я з радістю відповім. Ну і що ще хочу сказати, у мене лишились нитки, тому я вирішила зробити комплект, тому що знаю, що людина, яка буде цю сукню носити, вона буде носити її під куртку ось такого яскравого жовтого кольору. Тому з залишених ниток в мене ще вив'язалась ось така шапка. Ось вона буде так носитись з відворотом, таким оригінальним відворотом, ну таким, щоб воно загиналось. Ось так. Дуже проста, просто зелена шапка, навіть без нічого жовтого. Ось. Тепла. Також цю шапку я в'язала просто в три складення нитки алізе, без додаткової тоненької зеленої. Так зробила позаду, щоб можна було зрозуміти, де зад, хоча, можливо, це і не важливо. Ну і така в мене фішечка, зоригінальничала, бо ще лишились нитки. Ось зараз в роботі такі рукавички з анатомічним пальчиком. Ось так вони виглядають. Пооригінальничала, поробила теж смужечки, пальчик ще не дов'язала. Ось така буде це ліва і буде права. Якщо буду мати можливість, то обов'язково зніму вам майстер-клас. Я дуже вдячна всім за перегляд. Також всім бажаю вдалих робіт, теплих робіт і яскравих робіт, щоб зима не була такою нудною і щоб радувала навіть зимова погода. Дякую всім за перегляди. Буду дуже вдячна за підписку на канал, за ваші коментарі. До побачення!